Слава Ісусу Христу! В часі Великого посту відбувається приготування до важливої події – Воскресіння Ісуса Христа. Цю інформацію ми знаємо і навіть багато чого намагаємося в цей час робити доброго. Щороку, святкуючи Великдень, можемо загубити чи спростити важливість події, яка відбулася дві тисячі років тому. Тому, щоб активізувати велич смерті і воскресіння Сина Божого задля спасіння людства, ми переживаємо приготування до цього величного дня, докладаючи певних зусиль залежно від нашої готовності і розуміння. Коли переживаємо важкі випробування, а особливо війну і злочини наших ворогів, виникають питання. Чому Бог, який прийшов нас спасти, допускає війни? Як на таке звірство дивиться Бог і чому Він не зупинить кривавих диктаторів і їхніх поплічників? Але важливо на цьому зупинитися і побачити правду. Бог віддав свого Сина для нашого спасіння. Бог, який став людиною, ніс Боже світло у життя людей і вказав дорогу до справжнього щастя. Бог є там, де лукавство не має місця. Точніше, де домінує Божий закон. Бог створив людину на шостий день, коли й тваринний світ, але на свій образ. І близькість до тваринного світу сприяє балансуванню між споживацтвом і Божим образом. Саме вибір має значення. Між любов'ю та егоїзмом не завжди прослідковуємо різницю і потрапляємо нерідко в тенета красивих обгорток з порожнім вмістом. У процесі розвитку людство мало уподібнюватися до Бога у постійному спілкуванні з Ним. Натомість опустилося до тваринного споживацтва задля задоволення тілесних та емоційних забаганок. Такою була брехня змія, який спокусив людину. Ісус народився як людина у вертепі між бидляти, як співаємо в наших колядках. Своїм народженням Син Божий засвідчив нікчемність матеріального світу у порівнянні з Божим царством, до якого був покликаний супроводжувати людство. Супровід полягав у науці Ісуса, яку Він передав своїм учням, в тому числі і нам.
Великий піст – це не просто перехід на вегетаріанську їжу кожного понеділка, середи і п'ятниці, чи та перший тиждень посту, перший день особливого посту, Страсну п'ятницю особливого посту. Це все дуже важливо. Але піст – це ще час духовного перезавантаження, прагнення краще відкрити правду про себе і звільнити себе від звичок, які затягують у різноманітні тілесні та емоційні залежності. Піст виховує вміння себе обмежувати, задовільнятись простотою, скромністю, наповнювати свої емоції любов'ю до Бога і ближнього. Обмеженню наших пристрастей, забаганок, звичок допомагає молитва. В часі Великого посту ми молимося канон Андрея Критського, літургію наперед освячених дарів, заглиблюємося у Старий і Новий Завіт. Молитва допомагає нам наближатися до Бога і впорядковувати наші емоції задля єдності між нами і творення загального добра. Без цього ми черговий раз втрачаємо шанс зробити крок у нашому духовному зростанні, у нашій єдності з Богом і ближнім, головній меті християнського життя. Більш детально катехизм говорить про риси нашої поведінки, які ведуть нас дорогою до досконалості. Чотири чесноти відіграють визначну роль, тому їх називають головними. Усі інші чесноти групуються навколо них. Це, як говорить катехизм католицької церкви, розсудливість, справедливість, мужність, стриманість. Ось яке є пояснення. Розсудливість робить здатним практичний розум розпізнавати за будь-яких обставин наше правдиве добро і вибирати необхідні засоби для його досягнення. Справедливість полягає в постійному і сильному бажанні віддати Богові і ближньому те, що їм належить. Мужність забезпечує у труднощах твердість і витривалість у прямуванні до добра. Не так легко йти за Божими заповідями. Тут потрібна мужність. Поміркованість приборкує потяг до чуттєвих задоволень і запевняє рівновагу в користуванні створеними благами. Важливо мати міру у всьому, що ми маємо. В їжі, в задоволенні і у всьому іншому.
Моральні чесноти зростають поступово і стають нашими звичками через свідомі вчинки і витривалість у досконаленні зусилля. Божа благодать їх очищає і підносить. Очищення від гріха для нас часом набирає якогось пафосного чи застарілого змісту. Проте це залежить, який зміст ми вкладаємо у справу духовного зростання. Чи такий, що мене хтось зобов'язує до чогось, до чого я не дуже хочу, чи прагнення успіху у тій меті, яку ми, як християни, ставимо собі у нашому житті. Слово «гріх» можна асоціювати із поразкою. На шляху до мети відбулась помилка, і важливо її переосмислити і рухатись далі. Помилка є наслідком неправильних прорахунків у наших думках. Катехизм говорить, гріх – це перш за все стан особи, який виявляється у вчинках, а гріховний вчинок – це свідоме й добровільне порушення Божої заповіді. Порушення ж навіть одної Божої заповіді означає порушення всього Божого закону. Останнім часом відбувається новітнє трактування Божого закону. Ми стали освічені і нерідко трактуємо Божий закон відповідно до своїх потреб чи почуттів. Проте важливо прочитати, що про наші орієнтири на помилковість говорять духовні джерела. Святий Йоанн Дамаскин наголошує на вісьмох лихих помислах, які породжують гріхи: обжерливість, розпуста, грошолюбство, смуток, гнів, нудьга церковнослов'янської униніє, марнославство, гордість. Їх називаємо головними гріхами, оскільки вони є корінням усіх наших гріховних учинків. Отже, першим кроком у часі Великого посту можна зробити на аналізі своїх звичок і як вони коригуються із моральними чеснотами, чи не впадаємо у стан самообману, простуючи невірним шляхом. Проаналізувати, якими чеснотами ми володіємо, над якими важливо попрацювати, до яких гріхів ми схильні або помилок схильні і як нам їх виправляти. Дякую за увагу.